Чудова осінь фарбувала доли, веселкою переливалися ліси, коли у вересні, у ту далеку пору, нам визволителі свободу принесли.
Полеглим героям! Вічна шана всім, хто відстояв мир на землі. Вічна шана всім, хто здобув перемогу. Вічна шана визволителям села Огульці.
Буде мир на всій землі. Хай дім новий будується, хай сад новий росте в селі, нова зростає вулиця.
Ми будем мир всі берегти, щоб сад наш розквітав, і кожен житель у селі щоб різні роки пам'ятав.
За тих, хто тут відважно воював, хто не боявся горя і знемоги, хто впав в бою за крок до перемоги, хто в смертну мить країну оспівав. Оця сльоза ніколи не зітреться, що в правді нашій і чужій вині лишила батьківщина біля серця своїх синів, загиблих на війні.